Материнство – це головна функція в житті жінки. Синдром МРКГ – це повна або часткова відсутність матки, шийки матки і піхви. Марина у 16 років чує від лікарів: «Ви безплідні».
В той час це була велика для мене травма. Переросла в те, що я просто поставила на собі, як на жінці, хрест, і я вважала себе недостатньою.
Окрім чоловіків і жінок, є також інтерсекс-люди.
Серед всіх своїх подруг і друзів загалом я була єдиною дівчинкою з таким синдромом, і я була єдина, хто міг про це розповісти. Потім пізніше я єдина, хто могла розповісти про інтерсекс людей, і люди ніколи про це не чули.
Інтерсекс – це парасольковий термін, що об'єднує в собі людей, що народилися, і це дуже важливо, вони народилися. Цим неможливо захворіти або набути цього статусу з хромосомними, біологічними, гормональними особливостями. Різні джерела дають інформацію, що існує до 40 варіацій формування біологічної статі людини, інші дають більше 40.
Хтось когось любить.